Марійко, ти плануєш намалювати осіннє дерево, і Сашко буде тобі позувати.
Ні.
Ну, а що тоді?
Ми грали в осінь. Раз, два. Полетіли.
Справжній осінній листопад. Ну що, якщо вам так подобається осінь, давайте про неї поговоримо. По місцях. Тема нашого уроку – осінь, і я пропоную справжню осінню загадку. Готові?
Так.
Так.
Ну тоді слухайте. Скажіть мені, будь ласка, чому восени листя стає жовтим та червоним? Сашко, прошу.
Восени листя стає жовтим та червоним, тому що природа повинна кожного дня розфарбовувати листя в зелений колір. І до осені зелені олівці кінчаються. Саме тому природі доводиться розфарбовувати листя в червоний та жовтий колір.
Ух ти, ти справжній поет, молодець. Марійко, а ти що скажеш? Чому листя стає жовтим та червоним?
Я думаю, що деревам набридає ходити в зеленій сукні. І тому вони переодягаються. Ось ви, Мері Поппінс, змогли ходити виключно в цій зеленій сукні.
Ні, звичайно, в жодному разі.
Ну ось так і дерева. Яку ж сукню надягнути на осінній бал? Червону, а може жовту, а може червону, а може жовту? Вибору немає.
Марійко, з тобою не посперечаєшся, справжня жіноча логіка. А насправді, любі мої, просто восени сонця стає менше і рослини отримують менше світла. І спеціальна речовина хлорофіл, яка робить листя зеленими, перестає виконувати свою роботу. Зрозуміли?
Зрозуміло. Восени хлорофіл стає ледером.
Сонце перестає платити хлорофілу зарплатню, і тому він перестає працювати.
Ну, добре, можна і так сказати. А зараз я пропоную вам справжню осінню гру. Готові?
Так.
Так.
Слухайте уважно. Кожен з нас знає певні прикмети осені. У кожного буде своя черга про них сказати. І той, хто в свою чергу не скаже жодної прикмети, програє. Готові?
Так.
Хто починає?
Кавалери поступаються місце дамам. Марія, прошу.
Дякую, сеньоре Помідоре.
Марійко, починай.
Восени жовтіє і опадає листя.
Восени день стає коротшим.
Восени копають картоплю.
Восени на дачі збирають яблуко.
Восени у лісі збирають гриби.
Восени дме холодний вітер.
Восени ллє холодний дощ.
Восени пташки відлітають у вирій.
Восени всі хробаки, павуки та жуки ховаються під землю.
А ще ведмеді лягають в сплячку.
Восени діти йдуть до школи.
Восени, восени, восени.
Давай, Санька, давай.
Восени заєць був сірим, а став білим.
Оце ти ляпнув. І ще навіть сніг не випав, а ти вже зайця переодягаєш. Мабуть, для того, щоб лисиці і мисливці помітили його на траві.
Між іншим, це моя осінь, і сніг вже випав.
Не видумуй.
Так, не сваріться, Сашко, Марійко, будемо вважати, що у нас бойова нічия. Тим паче, що ми багато про осінь згадали.
А я ще згадала, восени приходить нежить.
Давай.
Так, а по телевізору відразу з'являється купа реклам ліків від горла, носа та застуди.
Да це дійсно справжні прикмети осені. Але повірте мені, на світі так багато цікавого. І на підтвердження своїх слів я пропоную вам подивитися наш цікавий сюжет. Багато тварин на зиму впадають у сплячку, щоб перечекати холод та голод. При цьому температура тіла тварин помітно знижується. Восени тварини починають ретельно готуватися до сну. Вони багато їдять, щоб запастися жиром, який буде забезпечувати їх енергію під час сплячки. Потім відшуковують безпечне місце і влаштовують собі лігво.
Тварини, які впадають в сплячку, у них зменшується серцебиття, зменшується дихання, у деяких сильно зменшується температура тіла, в деяких вона в основному підтримується стандартно.
Коли тварина спить, вона ніби вмирає для зовнішнього світу. На звірка, який впав у сплячку, можна наступити, підкинути його у повітрі і зловити, а він навіть не пискне. А от сплячого в берлозі ведмедя краще не чіпати. Він прокидається миттєво і в цей момент дуже небезпечний. Такий сплячий ведмідь тільки видається тихим та невинним, а насправді він добре орієнтується у ситуації і готовий до сутички у будь-який момент. Слід зазначити, що сплячка ведмедя вважається неглибокою, це швидше така собі дрімота. Ведмідь у літній період не просто вживає їжу, він по-звірячому переїдає. Цей процес чимось нагадує відгодівлю поросят.
Якщо ведмідь погано наїсться восени, так, мало жиру, такі ведмеді можуть взимку прокидатися від голоду. І тоді таких ведмедів називають шатунами. Тоді вони вже шукають будь-що, що можна поїсти.
Їжак теж взимку не яблучка збирає, а з настанням холодів занурюється в сплячку. Їжачки не роблять запасів на зиму, оскільки харчуються комахами, тому їм доводиться запасатися жирком в літній сезон.
Коли засинають жабки, це називається не просто сном, а жаб'ячим заціпенінням. Залежно від різновиду, жаби можуть занурюватися в зимову сплячку у виритій норі, в ущелинах, які вони самі засипають листям, а також на дні водоймищ. Іноді в одному місці збирається по 5, по 10, по 20 жабок-подружок.
Жаби, змії, ящерки, тритони, вони впадають на зиму в так званий анабіоз. Це такий глибокий повністю сповільнення всіх процесів життєдіяльності.
А от кажани – справжні сплюхи, бо сплять більше половини свого життя. Цим вчені пояснюють, що вони живуть так довго, іноді більше 40 років. З весни до осені кажани активно харчуються комарами, комашками, мошками, різноманітними жуками. Гострими кіхтиками задніх лапок кажани чіпляються за склепіння печери чи дупла, обгортаються крильцями і повисають до весни.
Великі групи, вони притуляються один до одного і такі створюють якби іще собі мікроклімат.
Чи знаєш ти, колись у давнину люди вірили, що взимку ластівки ховаються під водою і сплять на дні ставка або річки. У наші дні відомо, що ці птахи з настанням осені просто відлітають у південні краї.
Серед наших птахів то у них виробилось інше пристосування, ті, які не можуть жити на нашій території. Вони восени відлітають в теплі країни, де є доступна їжа, і там вони зиму чекають.
Тільки-но ти подивишся на небо і побачиш відлітаючих птахів, знай, настала справжня осінь, незабаром стане дуже холодно. Хоча іноді нам теж хочеться впасти у зимову сплячку, як ведмедям, погодьтеся, все ж таки добре побачити засніжену зиму на власні очі. А поки що ви можете поспостерігати в лісі чи парку, як готуються тваринки до того, аби захропіти у своїх схованках на кілька місяців. Аби не захропіти вам серед білого дня, слід добре висипатися і о 10-й годині вечора бути у своїх ліжечках. Ну що, сподобався сюжет?
Так. Так.
Так, Марійко.
Мері Поппінс, а можна я загадаю загадку, а Сашко її відгадуватиме?
Готовий?
Так.
Прошу.
Сидить, зеленіє, лежить, жовтіє, падає, чорніє. Що це?
Зелений, жовтий, чорний — це ж лист.
Правильно.
Твоя черга.
Гаразд, а тепер я загадаю. Без рук, без ніг, по дворі носиться, до хати проситься.
Це не загадка, а страшилка якась. Без рук, без ніг, по хаті носиться, носиться.
Нічого жахливого тут немає. Це вітер.
Ну добре, друзі мої, тепер загадка від мене, тому що моя черга. Чорна та сива по небу ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це?
Це хмара.
Прошу.
Дощ.
Ну що, ви обоє праві, молодці. А зараз, я обіцяю, вам буде ще цікавіше. Знаєте чому? Тому що час пройти до нашої галереї. Ви усі великі молодці. Ставлю усім 12. І перш ніж сказати вам до побачення, даю нове домашнє завдання. Тема нашого уроку сьогодні була осінь. Тому намалюйте прикмети осені, які подобаються вам найбільше. Після того, як намалюєте, відправляйте на адресу нашої школи. І ми покажемо усій Україні, яка у нас чудова осінь.
До побачення, хлопчики і дівчатка!
Зустрінемося рівно за тиждень.
Па-па!